А що ще з компактних кросоверів, окрім вже відомих та популярних, може запропонувати нам китайський автопром?
По вмісткості, да, зараз побачимо, наскільки він зручний, наскільки зручно сидіти. І це при довжині автомобіля в чотири сорок. Як вам такий автомобіль?
Після початку виходу наших відео стосовно електромобілів з Китаю, ми стали отримувати е, дуже багато запитань, е, а що ще з компактних кросоверів, окрім вже відомих та популярних Honda V E один, M N V, Volkswagen e-Taro, може запропонувати нам китайський автопром. І ось сьогодні разом з нашими партнерами, з нашими колегами, ми хочемо дати вам одну із можливих відповідей на це питання. З вами Олександр Метолиди, автопроект Харків. І так, ми починаємо. Але спочатку не забудьте підписатись на оба наші YouTube канали, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді GAC AION Y. Машинку вже забирають клієнти, тому не дуже довго можна буде зробити такий огляд. По розмірам, по розмірам трошки більше Honda M N V, десь чотири сорок його довжина, але погляньте, порівняно з Volkswagen e-Taro, да, він вище і ширше Volkswagen e-Taro. Що мені сподобалось в цьому автомобілі, це максимальна комплектація з зимнім пакетом, з батареєю там на шістдесят шість, наскільки я пам'ятаю, кіловат годин, з оновленою батареєю, там, якщо вірно пам'ятаю, нікель, марганець, кобальтова батарея. В неї є автопілот другого рівня, вона бачить автомобілі в потоці, вона держить полосу, також держить дистанцію до автомобіля. По вмісткості, да, зараз побачимо, наскільки він зручний, наскільки зручно сидіти. Підемо поглянемо. Бачимо ручки в стилі Тесли виїжджають. Якщо казати по дверній карті, то це пластик твердий, це також твердий пластик, тут екошкіра зі вставкою пластику, як під дер-, під дерево зроблено. У нас чотири автоматичних склопідйомника, блокування вікон, блокування дверей і також регулювання в зеркал. Регулювання сидіння у нас автоматика, підйом по висоті, спинка сидіння. Якщо поглянути на сидіння, то це екошкіра з перфорацією.
По салону він дуже вмісткий. Дивіться, я сідаю, регулюю під себе. Ну, так от зручно. Кермо регулюється по висоті, по вильоту, по вильоту не регулюється, тільки по висоті. Сидіти зручно. Це я під себе відрегулював автомобіль. На рулі у нас є круїз-контроль, ну, адаптивний круїз, як я казав, автопілот два нуль. З правої сторони це мультимедіа, і можна голосовим викликом регулювати. Монітор. У нас два монітори, один здоровий, наскільки пам'ятаю, тут дюймів чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять дюймів і невеличкий тут, ну там напишемо скільки дюймів по характеристикам. Торпеда тут пластикова також, ну, чути, да? Тут таке тиснення є. І якщо подивитися, то торпеда дуже ви-, дуже така глибока. Да? Туди, не знаю, навіщо так зробили. Це приблизно як, якщо дивитися по автомобілям, у Грандіса, Mitsubishi десь отака от торпеда вис-, здорова. Ну, сидіти зручно, є бездротова зарядка, переключення передач шайбою, немає нарікань по посадці. Над головою місця достатньо. Але давайте перейдемо на задній ряд сидінь і побачимо, скільки там місць. Тут також пластик, склопідйомник, ну і кармашик для бутилки місце. Сідаємо у машину і зверніть увагу, це за собою у мене метр сімдесят три зріст, тут сантиметрів тридцять, може, може навіть сорок. Над головою, над головою ще є от, сантиметрів п'ятнадцять, також місця достатньо. І це при довжині автомобіля чотири сорок. Як вам такий автомобіль? У нас є зарядка для заднього ряду сидінь, ну, ю ес бі адаптер, вихід. Також є дефлектор обдуву. Такий от кармашик маємо тут. Закриваю двері. Зручно можна покласти руку. Чого не вистачає? Не вистачає підлокітника. Да, тут його немає. Ну, так зручно сидіти. Подушка не дуже коротка. Ну, от бачите, да? Майже доходить до... Подушка тут не дуже коротка. Зручно сидіти. Якщо отак сидіти, то взагалі зручно. Якщо розлягтися, ну також зручно. Місця вистачає, можна ноги витягнути. Дві людини можна комфортно тут їхати. Ну, доволі таки добре. Сидіння також, бачите, така блакитна небесна вставочка, сіра вставка і перфорована екошкіра. Бачимо, у електромобіля велика панорама з відкриваючим люком. Панорама, ну, можна сказати, на більше, майже на всю кришу. Ручки у нас з таким доводчиком. Є освітлення, вмикається звичайними кнопками. На айдішках ми вже привикли, там на цих, е, машинах, що там все сенсорне, тут не сенсорне, фізична кнопка. Ну, сидіння, наклон спинки дуже зручний, сидіти зручно. Якщо звернути увагу, є камера, яка направлена на пасажирів. Не знаю для чого, але вона є. Це максимальна комплектація, там по функціям можна буде потім подивитися, для чого вона.
Ну що, тут місця багато, дві людини з комфортом можуть їхати, по висоті місця також вистачає. Давайте побачимо багажник, але зрозуміло, що при такому салоні, де багато місця для колін, в багажнику буде не дуже багато місця. Багажник. Багажник у нас без автоматичного відкривання-закривання. Бачимо, він не дуже вмісткий. Я думаю, скільки тут? Ну, літрів, мабуть, двісті п'ятдесят триста, не більше. В комплекті йде зарядний пристрій. Але що тут добре, зверніть увагу, тут можна поставити повноцінну запаску або докатку, викинути цей органайзер і поставити на це місце повноцінну запаску. Кому цікаве таке, таке авто GAC AION Y, то звертайтеся, будемо раді допомогти з привозом.
Ось такий швидкий огляд по GAC AION Y ми зробили сьогодні для вас разом з нашими партнерами. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо сподобалось, то ставимо вподобайку. Але в відео не було озвучена, не була названа ціна цього авто. Це було свого роду навмисно зроблено, бо ціни постійно змінюються і одного тижня може бути одна ціна, наступного тижня зовсім друга. У середньому на станом на сьогодні такі авто вже під ключ з усіма витратами в Україні можуть вам обійтися десь приблизно в двадцять чотири — двадцять чотири з половиною тисячі доларів ітого. І так, е, відео таке у нас коротеньке, не дуже затягнуте. Сподіваюся, що воно було для вас і цікаво, і корисно. А перш ніж завершити, нагадую, що в нас запущені два нових Viber та Telegram-канали. Посилання в підпису під кожним нашим відео, де ви можете отримати самі свіжі, самі цікаві пропозиції по електромобілях з Китаю. І це як авто під замовлення, так і авто в наявності. Ну і, звісно ж, не забувайте підписуватись на оба наші YouTube канали і Автопроект, і Олександр Метолиди, ставити вподобайку, натискати на дзвіночок і отримувати усі повідомлення по самі наші свіжі відео. З вами були Олександр Метолиди, Автопроект і партнери Харків. До нових зустрічей. Все буде Україна!